Друзі, Хапай авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Peugeot 508 2020 року випуску. Автомобіль оснащено 1,6 літровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач типу Aisin. Дуже класні комплектації та стані. По комплектації одразу пройдемося. Це в нас парктроніки вкруг, лінзована оптика, легкосплавні диски 17-го радіусу, безключовий доступ на всіх дверях. Темний тканинний салон в дуже збереженому стані. Також присутні карбонові вставки на дверних картах та на торпеді. Повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Водійське сидіння у нас частково з електрорегулюваннями. Є підкермові пелюстки, сенсор світла, сенсор дощу, круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп-система, вибір режиму їзди та електроручник. Дуже зручний підлокітник та підстаканники, взагалі автомобіль зроблений дуже зручно і ергономічно. Стеля вся в чудовому стані, в принципі, обшивка, пороги, пластик, все в чудовому стані автомобілю. По задньому ряду також жодних зауважень немає, весь пластик цілий, тканина на сидіннях не пошкоджена. Такий вид у нас відкривається на торпедо заднього ряду. Виглядає дуже сучасно та футуристично. Також, зважаючи на те, що це універсал, дуже великий багажник у нас тут присутній, в дуже класному стані. Також є рідна шторка. По кузову жодних зауважень немає. Автомобіль в дуже хорошому візуальному стані. Немає жодних вм'ятин, подряпин та потертостей по лакофарбовому покриттю. Одразу показую з цієї сторони задній ряд, також все в чудовому стані. Збережений стан автомобіля. З сторони пасажира також весь пластик не пошкоджений, сидіння ціле. Карбон переливається на сонці. Все як потрібно в такому автомобілі. Також йдуть безрамочні вікна. Система працює добре. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг з розтермінуванням від року до 5, першим внеском від 15%. Автомобіль традиційно знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Запрошуємо всіх на огляд, на тест-драйв. Можемо провести перевірку на будь-якому СТО, яке ви забронюєте. Тож не зволікай, хапай авто на Хапай авто.